Вітаю глядачів обласного телебачення «Галичина». Говоримо про головне в деталях. І зараз ми підіб'ємо підсумки такого відомого не тільки в нашому місті, далеко за межами області навіть конкурсу «З точки зору осені». Цьогорічний конкурс, і з приємністю представляю своїх гостей в студії. Поруч зі мною пані Олеся Дибовська, літературна редакторка конкурсу, конкурсу, кандидатка філологічних наук, викладачка Карпатського національного університету імені Василя Стефаника. Пані Олесю, вітаю вас. І поруч з нею переможниця, вже будемо говорити наперед, пані Наталія Городчук, переможниця конкурсу «З точки зору осені» цьогорічного, за фахом учитель математики, працює завідувачем Коломийської філії номер три Коломийського ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка, членкиня спілки літераторів Коломиї «Суцвіття» та благодійного мистецького фонду «Сузір'я Карпат», учасниця альманахів «Джерельні дзвони», «Суцвіття», «Окрилені музою» та інших.
Вітаю, добрий вечір.
Так довго вас представляв, пані Наталю. Вітаю вас!
Вітаю.
Отож, давайте, давайте, можливо, глядачі, ми кажемо, такі відомі, відомі, може хтось і не знає про цей конкурс. Пані Олесю, от з якого року цей конкурс триває вже? Я знаю, що він має вже вік, цей конкурс. І в чому е, специфіка цьогорічного?
Угу. Так, ще раз добрий вечір всім глядачам. Отож, конкурс «З точки зору осені» розпочався у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, і цьогоріч ми відзначаємо вже його двадцять дев'ятий раз. Так, отже, цьогоріч це двадцять дев'ятий конкурс. Він передбачає написання конкурсних поезій, яка, які будуть стосуватися тематично осінньої тематики. Так?
Ну, бачите, у нас сьогодні в студії осінні листочки такі гарні, красиві. Отож, тематика осіння має бути.
Так.
Е, от в чому специфіка цьогорічного? Можливо, щось відрізняється від якісь, можливо.
Так, ну цьогоріч немає ніяких вікових обмежень щодо учасників, так, бо раніше у конкурсі могли брати участь молоді люди до тридцяти п'яти років. Цьогоріч немає такої норми. Будь-хто може брати участь, надсилати свої конкурсні роботи і перемагати, що ми маємо і цьогоріч.
Пані Наталія, як вам поталанило взяти участь в конкурсі і одразу ж отримати головну, е, головний приз. До речі, нашим глядачам говорю, така приємність, що саме у нашій студії пані Олеся буде вручати нагороду, головну нагороду, так, цього конкурсу пані Наталії як переможниці.
Так.
Я не знаю, буду, не дуже багато нас є тут у студії, але разом з тим, під мої оплески Я так розумію, що ми передаємо цей приз. Це приз від чого? Ну так, розкажіть нам.
Угу. Гаразд. Отож, ми розпочнемо одразу з найприємнішого, так, перед нашою розмовою. Я сьогодні маю чудову місію, дуже почесну, від імені нашого ідейного натхненника конкурсу Віталія Перевізника, всіх, всієї команди членів журі, організаторів передати вітання і головний приз – планшетний комп'ютер, який подарував підприємець і громадський діяч Володимир Яблонь, який дарує щорічно. Отож, пані Наталю, головний приз для вас. Вітаємо вас із вашою перемогою. Надихайте нас і надалі читати осінню поезію, а вам творчості, і щоб наступного разу ми зустрілися вже з виданою вашою книгою поезії.
Щиро дякую вам. Дуже приємно. Дякую, дякую.
Будемо казати, що це такі овації, овації. Ну, скільки людей в студії, стільки рук плескає. Е, пані Наталя, вітаю вас.
Я щиро вам дякую за привітання, дякую за запрошення в студію.
Вітаю ще.
Участь у конкурсі я взяла випадково. Я вже зараз дізналася, що цей конкурс існує багато років. Коли я надсилала вірш на конкурс на електронну адресу, я цього не знала. Я не знала, і хто в журі, і скільки учасників буде. Просто вибрала вірш і надіслала. І коли пан Віталій мені зателефонував і сказав, що я стала переможницею і отримую приз, то я вам скажу чесно, я дуже якось ну, була схвильована, стурбована цим. Ну, мені це не вірилося, мені здавалося, ну невже це мені таке випало, що я отримую цей приз. Але поступово це хвилювання, звичайно, перейшло в радість, тому що дуже приємно вигравати в конкурсах. В конкурсах виграєш не кожний день і приємно отримувати приз. Такі конкурси дарують крила, вони надихають. І так як я давно мрію видати свою збірку поезій, можливо, цей конкурс і ця перемога мене надихне, що я нарешті це зроблю.
Понукати.
Так, спонукає мене до цього, тому що я вже маю досить багато напрацювань, можливо, на чотири-п'ять збірок поезії, ніяк не можу наважитись це випустити. То надіюся, що ця перемога мене до цього спонукає.
Ви бачите, як добре, що існують такі конкурси.
Так, дуже добре.
От ви, ми спілкувалися з пані Наталією перед ефіром, і вона сказала, що вона писала для себе. А що це таке для себе писати? Це треба, щоб люди читали. Це треба, щоб якомога більше людей дізнавалося, що у нас такі талановиті люди є. Пані Лесю, а, а чому така була якась обмеженість до тридцяти п'яти років вікова категорія людей, які могли брати участь в цьому конкурсі?
Угу. Угу. Отож, первісно, на початках створення цього конкурсу організатори десь орієнтувалися більше на те, щоб дати старт молодим, так, і підтримати їх у їхніх починаннях, допомогти, щоб їхній голос прозвучав. Але наразі є така тенденція, що не лише до тридцяти п'яти років, і ми бачимо на прикладі пані Наталії, є люди, які ем, потребують мати платформу для озвучення своєї літературної творчості, і ми дуже тішимося тим, що наш конкурс став такою платформою для пані Наталі.
Щиро дякую.
Направду так є. Це, це, це вам поталанило подвійно, так? Дозволили після тридцяти п'яти брати, хоча ви і не, не виглядаєте старшою, як тридцять п'ять, але е, будемо відвертими, е, це був шанс, який, яким ви скористалися і отримали цю нагороду. Відколи починає... Я представляв вас вчителем математики.
Угу.
А що це таке математика і, і поезія? І тут, можливо, ви не той фах обрали для себе в житті?
Ну, скажу вам, що я з дитинства дуже мріяла бути вчителем. Ще в початковій школі, в середній, я завжди себе уявляла вчителем, розсаджувала ляльок і їх вчила за парти. А коли вже була в старшій школі, захотіла бути журналістом. Але я і писала поезії ще зі школи, і писала дуже гарні твори, але й ходила на олімпіади з математики. Отже, в мене ці два таланти так завжди поєднувалися. І так склалася доля, що я за фахом стала вчителем математики. Але математика мені дуже допомагає і поезії, бо вона упорядковує мої думки, дає, ну, мені, напевно, дозволяє придумувати якісь різні такі цікаві форми своїх поезій. Ну і, звичайно, що поезія вносить у математику щось цікаве, якісь вносить емоції, якесь натхнення, тому що в математиці також є своя краса, так само, як в поезії і музиці. І це дуже гарно в мені все поєднується.
Я... Пані Леся навіть перед етером сказала, що е, математика і поезія – це щось сумісне, так? Я так...
Так, ну, власне,
Цікава думка. От е, поширте, розтлумачте її.
та продовжуючи цю тему, то е, математика – це теж поезія, так, і є, як сказала пані Наталя, у ній своя ритміка е, і системність, як і в математиці ми знаємо, так, е, скільки два помножити на два, скільки буде, так, е, і в цьому є своя система і циклічність, то так само в поезії, справжній поезії є своя циклічність і своя ось така розмірена унормованість.
Перший раз таке чую, але дуже приємно, що от е, саме в нашій студії розкривають отакі ідеї, думки. Поезія і математика – це щось сумісне. Е, скільки загалом е, в конкурсі взяло участь? Серед скількох претендентів пані Наталя е, стала переможницею?
Угу. Загалом цьогоріч надійшло на конкурс і було допущено до конкурсу двісті двадцять чотири роботи учасників. Ну і, власне, пані Наталя отримала відзнаку як найкращий представник і найкращий поетичний вірш.
Пані Наталя, двісті, більше двохсот, ще цифру то двадцять чотири, більше двохсот двадцяти чотирьох, ні, ні, це вже не більше, двісті двадцять чотири, я вже буду так, як ви, математик.
двісті двадцять чотири.
І ви переможниця. От ви поділилися вже цією інформацією з рідними, близькими, з вашими колегами по роботі, як її сприйняли, і що вам казали, і які вже можуть бути вітання після подій в нашій студії, що там може бути у Коломиї?
Так, звичайно, я поділилася цією інформацією із своїми друзями, з родиною, з колегами по роботі, поділилася цією інформацією на своїй сторінці у Фейсбуці. І дуже мені приємно, що дуже багато мене колег привітали, і наших коломийських поетів, із якими я знайома особисто, і дуже багато мене колег привітало з ук-, з усієї України, тому що окрім цих літературних спільнот, яких я є в Коломиї учасником, я також є учасником багатьох літературних спільнот всеукраїнських. І також там беру участь у багатьох конкурсах, і також дуже часто отримую і перші місця, і другі, ну різні бувають ситуації. Останні два роки я активна учасниця таких конкурсів і маю дуже багато знайомих поетів, ну, з усієї України. І дуже мені приємно, що мене вітали.
Файно, тут так приємно отримати такі привітання з такої нагоди. Е, пані Лесю, критерії оцінювання, ну, двісті двадцять чотири роботи. А критерії оцінювання, чому саме твір е, нашої сьогоднішньої гості?
Угу. Ну, власне, критерії оцінювання найперші – це ем, розуміння ем, так, різниці між просто римуванням і поезією. Так, вірш справжній повинен чіпляти того, хто читає його, десь допомагати самозаглиблюватись, самозанурюватися і говорити про щось більше, ніж просто про схожі закінчення у поетичних рядках. Так, тому одного року літературна Літературна консультантка Ольга Деркачова зазначила про те, що справжній поетичний твір повинен ем, чіпляти, так, і ем, запам'ятовуватися. То, власне, ось це і був основний критерій, щоб поезія була не просто римованою, а торкалася глибини душі.
Ну, тепер вже прийшов час, щоб пані Наталія нарешті нам цей вірш і озвучила. І починається він, знаю, з словами «ранок, тривога, кава».
Так, зараз я цей вірш озвучу, але хотіла ще декілька слів сказати. Я цей вірш написала в двадцять другому році, і спеціально для конкурсу я його не писала. Але коли я вибирала вірш, який я маю відправити на конкурс, я довго думала, бо в мене є дуже багато віршів таких поетичних, які описують красу осені. А саме цей вірш, він зовсім інший. І тому я так подумала, що з точки зору осені саме цей вірш в даній ситуації буде найактуальнішим. І того саме його відправила на конкурс і не помилилася. І зараз вам його зачитаю. <clears throat> Ранок, тривога, кава. Звичним вже став букет. Дощ, рій новин з телеграму, осені щемний лет. Мрії про перемогу, сховище, серця крик, тернисті війни дороги, осені сірий штрих. Мінорні в душі октави, акорди сумних пісень, щоденні турботи й справи, осені новий день.
Дуже гарно і актуально.
Дякую.
На жаль, про сьогодення, яке тривожне для нас кожного, для кожного українця тривожне. Але настільки змістовно, настільки глибоко, настільки направду. От е, ті критерії, які ви говорили, він запам'ятовується. Я не запам'ятав, звичайно, на пам'ять цей вірш, але, але вразив, направду вразив.
Цей вірш не напис-, написаний в такому навіть не в моєму стилі, бо мої теж колеги сказали, що це зовсім не мій стиль. Але таке було на душі, і таке я написала. Так зранку і написала за десять хвилин, коли пила каву, була повітряна тривога, і такий вірш у мене народився. Це є крик моєї душі.
Так, ну, якщо можна, я продовжу цю
Так.
Угу.
думку, бо, власне, про цей перший рядок, я на, на цей перший рядок також звернула увагу одразу, саме в тому контексті, про який ми щойно говорили, бо нам достатньо почути лише ранок, тривога, кава. І в кожного з'являються свої асоціації, так, і думки про те, про що цей вірш, про що ці рядки, лише три слова, але нас одразу е, так занурює у наші внутрішні переживання і думки стосовно нього.
Це ваш філолог у вас говорить, направду так і є. <clears throat> Повторили просто-напросто те, що я хотів сказати. Якщо говорити про інші твори, було багато. Давайте спочатку про журі.
Угу.
Хто, хто був у журі, хто обирав переможця?
Так, головою журі був кандидат філологічних наук, письменник Іван Ципердюк. Він керував всім процесом вибору переможців. Також були інші учасники, так, і організатори конкурсу. Одним із них це був науковий консультант конкурсу, доктор філологічних наук, професор Олександр Солецький, до речі, ваш краянин. Так, також була Ольга Деркачова, як я вже зазначала, літературний консультант, я літературний редактор Олеся Дибовська і координатор конкурсу Дарина Перевізник. Ну, власне, це була команда, яка допомагала із організацією і, безумовно, ідейний натхненник Віталій Перевізник.
Направду, шкода, що <clears throat> пана Віталія немає. Я знаю, що він цим конкурсом опікувався з самого початку. Зараз він військовий. Вітання, можливо, дивиться наш етер. Вітання, пане Віталію, дякуємо за таку ідею і за те, що залишається натхненником до сьогоднішнього дня. Е, було багато дискусій, було багато суперечок, а ні, а інше, ну, вже мусить пані Наталія знати про це, так? То було, було все ж таки одностайність, чи все-таки були і достойні роботи, крім е, поезії пані Наталії?
Так, на сторінці громадського інституту є опубліковані такі також поезії, які додатково відзначені як яскраві і достойні для того, щоб їх додатково відзначити, але, власне, все одно одностайно проголосували так і визначили вірш пані Наталі.
Одностайно.
Так?
Пані Наталю,
Мені дуже приємно.
ну сьогодні таких компліментів маєте вже, не знаю, в Коломиї має бути якесь гучне застілля. Е, після перемоги, після нашої перемоги. Е, пані Наталю, е, з точки зору осені, як ви оцінюєте саму цю назву?
З дев'яносто шостого року триває цей конкурс. Розумні люди були, які видумали?
Розумні, звичайно. З точки зору осені я це розумію так, що ця точка зору, напевно, щороку змінюється. Можливо, це відгукується на різні актуальні питання, які зараз в суспільстві виникають. І того ця поезія, яка подається на конкурс, вона повинна перегукуватися із сьогоденням. Я так вважаю.
Я зрозумів. двадцять дев'ятий конкурс за рахунком. Прийдешній рік, як Бог може дочекати, як в нас кажуть в народі, буде вже ювілей, тридцятий. Що готуєте?
Мгм.
Напевно, це щось буде щось особливе. Маєте вже якісь ідеї щодо проведення його?
Так, ми вже обговорювали можливі ідеї щодо організації саме тридцятого конкурсу, бо він буде ювілейним, так і важливим в історії саме існування цього конкурсу. Є кілька ідей. Перш за все, ми плануємо створити окрему сторінку у Фейсбуці, так, щоб поширювати творчість учасників постійно, не лише під час конкурсу. Також ми роздумуємо над ідеєю проведення читань з точки зору осені, так, оскільки Віталій Перевізник організовує традиційні читання Лесі Українки, Івана Франка, так, Тараса Шевченка, то є сенс провести і літературні читання з точки зору осені, адже тридцять років поспіль, ну практично поспіль один рік не проводився конкурс.
Так, Лесі Українки, Тараса Шевченка.
Були, були відзначені різноманітні поезії цікаві, так, щоб їх прочитати. Ну і ще ми маємо таку дуже велику амбітну мрію, <laughs> реаліза... шляхи до реалізації якої ми ще шукаємо, це видання збірочки із поезією попередніх років, усіх тридцяти, наступного року вже буде тридцяти, так, із конкурсними творами переможців.
Переможців.
Угу.
Їх є тридцять, буде тридцять, звичайно.
Ну, буде тридцять наступного року.
Буде тридцять. Пані Наталю, знову повертаюся до вашої творчості. А чому то ви взялися за написання? А що то? Це якийсь такий поклик? Чи це, можливо, спробувати свої сили? Чи це все-таки зважитися на таке не може кожний? От, наприклад, я не маю такої якоїсь потуги братися за ручку і писати оці поезії. Що це у вас?
Ну, це в мене з раннього дитинства.
Звідкиля це у вас?
<clears throat> Скільки я ще себе пам'ятаю, що я була маленькою дитиною в початкових класах, в мене вже народжувалися якісь такі кумедні вірші. Це були вірші про моїх однокласників. Потім про вчителів, які я дітям, ну, своїм однокласникам зачитувала, звичайно, це були такі жартівливі. Потім студентські роки з'явилися більш серйозні, з'явилися про кохання.
Ну, важко сказати, звідки воно береться. Воно йде, напевно, з душі, бо поезія – це моя душа, це як глибина мого серця. Математика собі математикою. А бувають такі, наприклад, ситуації, що я хочу написати. Я це відчуваю. Я не знаю, звідки воно приходить, але я сідаю і пишу тоді.
І навіть під час уроку математики,
Я під час уроку математики часу не маю писати, але коли була студенткою, то під час пар писала. У мене в всіх моїх конспектах з вищої математики задні сторінки були списані поезією.
повертаючись до назви, з точку, з точки зору осені, а чи не обмежує вона? Ну, осінь – це завжди щось таке, новий спокій, якусь меланхолію. От не обмежує це е, сам конкурс?
Угу. Ну, можемо розпочати зі згадки про те, хто, ем, в принципі, запропонував цю ідею, так, у дев'яносто шостому році з розповідей пана Віталія, так, журналіст Сергій Борис запропонував саме таку назву, і вона прижилася і існує досі. Чи не обмежує вона? На мою думку, ні, адже все-таки з точки зору осені і осінь загалом – це метафора людського існування, адже ми можемо дивитися на осінь дуже по-різному. Пані Наталя побачила її як так, ранок, тривога, кава. Тут немає нічого про осінь, так, якщо так розібратися спочатку. А осінь – це завжди для когось це може бути завершенням якогось циклу життєвого, так, коли людина, як і осінь, і осіннє листя, опадає і віддає все те, що є зайвим, так, для того, щоб переступити поріг і піти в наступний свій життєвий цикл. Для когось, так як для школярів чи для вчителів, це початок нового навчального року, і це теж щось зовсім інше, яке не пов'язане напряму із осінньою, можливо, меланхолією, як хтось міг би подумати, але насправді це також про осінь. Тому це не обмежує, а дає широке поле для роздумів і інтерпретацій саме авторських.
Це метафора.
Так.
Це метафора. Для вас осінь. Пані Наталі, що це за пора року?
Так, для мене ця пора року чомусь завжди сумна, я не знаю. Осінь – це така пора, яка нас заставляє задуматися, зупинитися. І є такий вислів, що всі ми в своєму житті йдемо до осені. І багато моїх поезій, ну я не знаю чому, і деколи навіть мені роблять зауваження мої колеги, чому в мене всі поезії про осінь дуже сумні. Бо багато хто любить цю пору року, що вона тепла, барвиста. Ну не знаю, у мене чомусь вона завжди асоціюється з якимось сумом. Опадає листя, скоро зима, і всі ми чекаємо, коли нарешті прийде весна. І тоді вже стане на душі веселіше.
Але зима також хороша пора року. Сніжок, біло всюди. Ну, правда, останні зими ми не спостерігаємо таких снігопадів, які би нас потішили. Ну, але разом з тим, зима – це також гарна пора року. А коли буде з точки озору, з точки зору зими, щось є таке?
Ми внесемо пропозицію для розгляду.
Я зрозумів. Пані Наталю, ви також є членом Суцвіття. Ми, перераховуючи, представляючи вас, я назвав, що ви є членкинею е,
Угу. Угу.
спілки «Суцвіття».
Так, літераторів «Суцвіття».
Що це за спілка? Скільки років ви вже там є і яка її мета, яка її місія?
Я в цій літературній спілці митців Коломийщини «Суцвіття» вже два роки. Наша спілка видає газету. Газета називається «Гомін» щомісяця. В цій газеті ми публікуємо поезії наших авторів, ставимо різні світлини про події, які відбуваються в нашій літературній спілці. Також недавно ми видали книжку «Альманах» наших поезій, всіх наших членів нашої спілки літературної «Суцвіття». Але я не тільки в «Суцвітті», я ще хочу сказати, що я є членом такої благодійної організації, як «Сузір'я Карпат». І також недавно я, мене туди запросили рік тому. Рік тому вона була створена. Недавно ми якраз відзначали річницю її створення. І ця літературна спілка займається благодійністю. Ми працюємо над благодійними проектами, допомагаємо молодим, талановитим дітям, студентам знайти свій творчий шлях в житті. І різні зустрічі з, з цікавими людьми влаштовуємо, різні заходи, запрошуємо туди дітей із музичної школи, з художньої школи, із взагалі загальноосвітніх шкіл, дітей, які пробують себе як поети, які співають.
І багато таких є?
Не дуже багато, але ми їх шукаємо. Таких, що співають, малюють багато, а таких, що пишуть поезії, є мало дітей.
І ви підтверджуєте це, пані Олесю, що все-таки серед молоді не так багато прихильників поезії, тих, які би творили її?
Ну, насправді, мабуть, з точки зору педагогічного свого досвіду, більше молоді зосереджується на прозових текстах, можливо, якихось казках. Ми, власне, сьогодні теж з моєю ученицею мали підсумки конкурсу іншого про казки. Тому я не погоджуюсь із тією тезою, коли кажуть, що сучасна молодь не читає чи не пише. Вона читає і пише, але чи саме це поезія, то ймовірно, що поезії менше, ніж прозових текстів.
А чим таке пояснення? Ваше пояснення? Для себе чим пояснення?
Ну, для себе я це мотивую тим, що поезія потребує більш тонкої структури. Так, якщо в прозі ми можемо так висловлювати свої думки, які є тут і зараз, то поезія потребує осмислення і очікування, як казала пані Наталя, от приходить момент, і треба його записати. Ну от, власне, воно напрацьовується, мені здається, з часом.
Я зрозумів. Пані Наталію, то коли буде збірка? І як планує, ну, насамперед, скільки таких збірок вже може набратися за, якщо ви зі студентських років, а ще навіть зі шкільних років це робили, то скільки вже поезії приблизно так?
Ну, приблизно це може бути п'ять збірок поезій. Одну збірку поезії я створила, коли почалася війна. Я від початку війни кожен день на своїй сторінці у Фейсбуці публікувала поезію. Це були поезії, які закликали нас до перемоги, підтримували людей. І багато хто з моїх колег казали мені: Наталю, пиши, тому що ти як перестанеш писати, то все. І кожен день в мене був один або два, дві, одна або дві поезії на моїй сторінці у Фейсбуці. І з цих всіх поезій, які я написала на початку війни, це може бути ціла збірка, бо їх народилося майже сто поезій. То це може бути, звичайно, одна збірка. Можуть бути ще збірки моїх ранніх поезій, студентських. Я коли одружилася, я тоді писала мало, якийсь такий в мене був період в житті, що я дуже мало писала. А також дуже активно я почала писати в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І зараз вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року практично щороку я пишу збірку. Бо я майже щодня пишу.
То яку збірку мрія опублікувати найпершою?
Ну, найперше я хочу опублікувати цю збірку, про яку я сказала, своїх поезій, яких присвячених війні.
Повертаючись до нашого конкурсу, з точки зору осені, а от ви спостерігаєте, з кожним роком збільшується кількість учасників, стає все більш популярний цей, цей конкурс, а чи ж зменшується?
Угу.
Якщо зменшується, то яка причина?
Ну, власне, середньостатистично щорічно завжди брали участь більше ста учасників у конкурсі. А він є міжнародним, так, є з різних країн навіть надсилають конкурсні роботи. Цьогоріч, напевно, це найбільш ем, такий поширений вийшов формат, адже дуже багато надіслали нам віршів порівняно із минулими роками, більше двохсот. Знову ж таки, є учасники із-за кордону. Ми отримали конкурсні роботи із Німеччини та Фінляндії цьогоріч. Так, та.
Цьогоріч
Тож, ем, ну, як на мене, згідно статистики, то конкурсних робіт побільшало.
побільшало.
Угу.
Тобто стає популярним все більше.
Ну, ми маємо надію на те, що в міжнародних школах і спільнотах, оскільки нашого люду по всьому світу, так, нашого цвіту, то збільшується кількість і за кордоном.
А можна подавати двічі один і той самий твір на конкурс, чи ні? Чи один раз подав, це вже
Е, ні, один конкурсний твір.
один конкурс.
Угу.
Я зрозумів. Вкотре будемо вітати нашу переможницю, пані Наталю. Будемо дякувати вам за участь в нашій, насамперед за вашу творчість, за участь в нашій програмі. Звичайно, буду дякувати також пані Олесі за участь в нашій програмі.
Дякуємо.
З точки зору осені мусимо завершувати сьогоднішню нашу програму. Дякую вам за участь, нашим глядачам за увагу. Разом до перемоги. Допомагаємо нашим військовим і молимося за них і за нашу державу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!